Семеро військових 28-ї бригади загинули, підірвавшись на протитанковій міні. Ще двоє бійців поранені. Машина із саперами підірвалася, коли військові їхали на завдання. Сталося це поблизу Красногорівки, це околиця Донецька, неподалік Мар'їнки. У цьому секторі базується 28-ма бригада. Там ТСН підтвердили, що загинули саме їхні бійці. Шестеро мобілізованих і один контрактник. Тим часом ситуація на Донеччині залишається напруженою. У Мар'їнці наразі затишшя після напруженого дня. Там бойовики обстрілювали українські позиції з 6 ранку, а ближче до полудня гатили з мінометів 120-го калібру та танків. Не менш гаряче було і на інших напрямках. Так, на Артемівському, поблизу селища 1 травня, Семигір'я та Славковичів, українські опорні пункти обстріляли мінами 122-міліметрового калібру. 10 бійців дістали поранення. Надвечір стрілянина посилилася в районі Горлівки та Дзержинська.